Кожна людина прийшла у цей світ із власною благою та вищою місією. Попри це, усі ми маємо одне найважливіше завдання – постійно еволюціонувати, розширювати свій потенціал і розвиватись. Робимо ми це за допомогою трьох ключових елементів: тіла, тобто своїми діями, розуму, тобто своїми думками, та своєю душею, що відповідає за наші почуття та емоції. Ключовим фактором розвитку є вміння мріяти та розуміти, як отримувати бажане. Сьогоднішня медитація направлена на те, щоб ви змогли зрозуміти та побачити найзаповітніші бажання своєї душі, ті, від яких з'являється захоплення та бажання якнайшвидше опинитись у тому моменті, якого так сильно хочеться. Уява та емоції – це відповідники розуму та душі, які ми будемо задіювати у медитації. А наприкінці ви зможете зрозуміти, якими саме діями ви б могли досягнути бажаного саме у вашому випадку. Таким чином, ми задіємо рівень тіла. Будь ласка, попіклуйтесь про те, щоб під час практики вас ніхто не турбував. Якщо ви вже це зробили, зараз я попрошу вас зручно сісти у те місце, де ви почуваєтесь комфортно та безпечно. Ви можете сісти на стільці із притиснутими до підлоги стопами, або ж у позі лотоса, на підлозі чи у вашому ліжку. Я попрошу вас залишатись із рівною спиною та розкритими плечима. Таким чином, енергія у вашому тілі проходитиме вільно, швидко та якнайкращим чином для вас. Коли ви розмістили своє тіло, ви готові до основного процесу медитації. Зараз усвідомлено та повільно заплющіть ваші очі.
Декілька секунд побудьте у цій новій безмежній реальності і почніть слухати своє дихання. Можете покласти одну руку на живіт, а іншу на вашу грудну клітку. Таким чином з'єднатись із своїм диханням і ще більше усвідомити його. Відчуйте просто зараз. Вдих, видих, вдих і видих. У повсякденному житті ми мало звертаємо увагу на те, як ми дихаємо. Але саме усвідомлюючи свій вдих та видих, ми повертаємося у своє тіло, звертаємо фокус на себе, тим самим повертаючись до спокою та нашого істинного проявлення душі. Зараз уявіть, як під вами починає зароджуватись і світитись червоне світло. Воно проникає та огортує ваші ноги, доходячи до колін. Це енергія нашої матінки Землі, яка наповнює ваш перший енергоцентр чакру Муладхару. Енергія здіймається, і тепер від колін вона прибуває у центрі чакри, унизу вашого тазу. І ви відчуваєте тепло в цій області. Плавно енергія переходить у другий енергоцентр Свадхістану, статеву чакру, наповнюючи вашу матку та яєчники помаранчевим кольором, що зігріває та зцілює. Звідси енергія поступає до чакри Маніпури, що знаходиться у сонячному сплетінні. Жовтий колір наповнює ваш живіт сонячною, світлою енергією. Жовтий колір перетворюється на зелений. І потік здіймається до анахати, чакри любові та прийняття. Відчуйте, як ваше серце зцілюється та наповнюється божественною любов'ю.
З центру вашої грудної клітки енергія перетікає у ваше горло до чакри Вішудхи, яка відповідає за творчість, проявленість і вміння заявляти про себе. Блакитне світло прибирає всі зажими та блоки. І тепер ви фокусуєтесь на області міжбрів'я, де знаходиться чакра Аджна, ваше третє око, що допомагає вам ясно знати та ясно бачити. Синій колір розповсюджується по вашому лобу, очам та вухам. І тепер ви готові перейти до сьомої чакри Сахасрари, що з'єднає вас із вищими силами. Ці вищі сили допоможуть побачити бажання вашої душі, істинні та правдиві саме для вас. З центру вашої маківки енергія фіолетового кольору розширюється та швидко починає прямувати вгору, долаючи усі фізичні бар'єри у вигляді стін, будинків, міста, країни, материків і навіть земної кулі. Разом із цим потоком розширюєтесь і ви. Енергія від вас поширюється поза планетою, і ви з легкістю можете уявити, як прямо зараз пролітаєте у космосі, бачите мільярди невідомих галактик, сузір'я, інших планет, окремих яскравих зірок, що одним своїм виглядом демонструють те, що вони гідні всього найкращого, і з легкістю можуть це взяти за правом свого існування. Про що й заявляють своїм безмежним і привабливим сяйвом. Такою ж зіркою є й ви. Ви вже гідні всього найкращого, ви вже гідні всього, чого ви хочете, і вам залишилось лише це зрозуміти та заявити про це всьому Всесвіту. Зараз ви підлітаєте до чарівної золотистої кулі, яка мерехтить і вібрує у просторі космоса. Ви доторкаєтесь до неї своїми руками, відчуваєте цю сильну та потужну енергію, що проходить по всьому вашому тілу, і з легкістю проходите усередину кулі, яка безмежна і тому може вмістити усі ваші бажання та мрії.
Ви знаходитесь прямо в центрі цієї кулі. Сідаєте у позу лотоса. І зараз, будь ласка, переведіть свою увагу на зону третього ока, на ваш лоб до чакри аджни. Можете провізуалізувати синій колір. Саме ця чакра відповідає за наші думки та те, як ми мислимо. І саме в ній формуються ті думки, що творять нашу реальність. Ті думки, які наближають нас до наших бажань. І самі бажання є частиною цієї чакри. Тому деякий час провізуалізуйте в центрі лоба синій колір. Він може вібрувати, розходитись, але при цьому він приємний для вас. А зараз ви бачите, як синій колір починає розповсюджуватись по всій кулі. І в ній ви бачите картинки ваших бажань. Уявіть, як проходить ваш ідеальний ранок, як ви прокидаєтесь, з ким, в якому ви настрої, що ви робите першою чергою після того, як прокинулись. А головне, відмітьте свій стан, ваш ідеальний стан, той, в якому ви почуваєтесь якнайкраще. Ви можете бути спокійною, радісною, ніжною, задоволеною, наповненою щастям, благополуччям, процвітанням, абсолютним задоволенням всім своїм життям. Подумайте, а як ви реалізуєтесь? Що ви робите для себе? Що вас надихає? Яка це справа? Чим би ви займалися, якби гроші не мали значення у цьому світі? І як саме ви це робите? Через які дії? Чи це ваша власна справа, чи ви працюєте на когось? Адже і та, і та робота важлива. Що ви робите, щоб ваша робота була цінною для інших, а щоб вона була цінною саме для вас? Подумайте про це деякий час.
А як ви проводите свій вільний час? Що ви робите на вихідних? Подумайте про те, як ви проводите час із своїми рідними, близькими людьми. Як, можливо, ви збираєтесь на свята? Що ви робите? Наскільки ви усміхаєтесь, почуваєтесь щасливою та вдячною за те, що ви маєте. Уявіть той сценарій, за якого ви будете почуватись якнайкраще. А тепер уявіть себе перед дзеркалом. Подивіться на себе дуже уважно. Я хочу, щоб ви помітили у собі те, що найбільше любите. Але й також я хочу, щоб ви помітили свої надумані недоліки. Подивіться на них, скажіть їм дякую, що ви є. І зараз ви стаєте нормальними у моєму житті. Ви прийнятні для мене. І з кожним днем я трансформую вас у свою силу. Усі ваші недоліки, наче недоліки. Це ваша найбільша сила. І з кожного стану, в якому ви знаходитесь зараз, ви можете віднайти ту силу, яка надасть вам можливість створити своє життя мрії. І тільки ви вирішуєте, що є для вас життя мрії, як ви виглядаєте, в що ви одягаєтесь, що їсте щодня, яка у вас рутина, з ким ви кожного дня спілкуєтесь та які емоції переживаєте, що у вашій голові, що у вас вдома, що у вас у стосунках, та найголовніше, що у вас на душі. Усе це складові вашого внутрішнього почуття щастя. Іноді люди, маючи все, зовсім його не відчувають, тому що десь у глибині себе вони хотіли б зовсім іншого. І насправді, іноді, щоб досягнути цього щастя, достатньо лише усвідомити, а чого ви дійсно хочете, незважаючи на те, чи прийнятно це стереотипним суспільством, чи нормально це для рамок вашої сім'ї та для вашого мислення. Головне – дозволити собі мати все, що ви хочете.
поступово розширюючи свій потенціал. Уявіть, як синій колір розповсюджується все далі і далі, як в ньому з'являється все більше і більше бажань. Головне, як ви знаходитесь у ваших бажаннях. Уявіть, що ви вже там, ви вже у своїй новій квартирі, ви вже на відпочинку, на тому курорті, про який так давно мріяли. Ви вже носите той одяг, який приміряли декілька місяців тому. Ви вже маєте все, що ви хочете. Ви вже отримуєте достатньо грошей, адже гроші – це також енергія, і ви вже почуваєтесь, як ви хочете. У вас відмінне здоров'я, адже воно також залежить від вашого стану. Ви робите те, що ви хочете. Ви маєте все, що ви хочете. Прямо зараз, тут і тепер. Зараз я попрошу вас оцінити ті емоції всередині вас. Що це? Радість, щастя, наповненість, натхнення. Що це? Або ж, можливо, у вас виникли негативні переживання, страх, сумніви, відчуття, що це не для вас. Це також нормально. Це говорить про те, що поки у вас є певні перепони на цьому шляху. Але продовжуючи вірити в те, що мрії здійснюються, і в те, що все бажане вже існує для вас, ви зможете цього досягнути. Зараз промовте про себе або вслух: я гідна всього найкращого за правом свого народження. Усе, чого я хочу, це вже моя реальність. Усе бажане я вже маю. Я вдячна за те, що все, чого я хочу, є у моєму житті. І воно завжди приходить через довіру, легкість, на благо моє та інших, безпечним та екологічним шляхом для мене та інших. А тепер просто слухайте мій голос. Людина створена для того, щоб почуватись щасливою. Тому не цурайтесь своїх нібито дитячих та несерйозних мрій. Якщо це зробить вас щасливою, значить, це вже важливо для вас. А зараз ви зрозумієте, які дії вам потрібно зробити, щоб досягнути бажаного.
Запитайте у себе, як мені досягнути всього, чого я хочу? Що мені необхідно зробити, щоб усе бажане було в моєму житті вже зараз? І декілька секунд побудьте просто із музикою, щоб ви змогли почути ту відповідь від своєї душі, яка дасть вам наймудрішу відповідь на ваше питання. Медитація продовжиться після того, як ви почуєте мій голос знову. Навіть якщо зараз вам не вдалося почути тієї відповіді, не переймайтесь, зовсім скоро вона прийде до вас у будь-якому вигляді, тому просто будьте уважні до себе. А зараз поверніться в уяві до кулі, точніше до себе всередині цієї кулі. Уявіть, як ви здіймаєте вашу голову догори. І у цій кулі ви бачите, як золотистий потік енергії починає спускатися на вас. Вона заповнює усе ваше тіло, проходячи через маківку. Це божественна енергія, що благословляє вас та ваші мрії на здійснення всього бажаного. Ви відчуваєте, як ця енергія пронизує ваше тіло. Вам приємно, ви відчуваєте світло всередині себе, від маківки до кінчиків пальців. Зараз всередині вас розширюється безумовна віра в те, що все стається якнайкращим чином для вас. Запам'ятайте це світло всередині себе, яке може знаходитись у центрі вашої грудної клітки, прямо в серці. Це ваша постійна, ґрунтовна віра та надія на ваше найпрекрасніше життя. І з цим почуттям ви повернетесь до свого тіла. Відчуйте, як ви спокійно та легко виходите з кулі.
Пролітаєте у космосі і бачите те, що бачили зовсім нещодавно – зірки, галактики, планети. І ось вже ваш дім, планета Земля. Ви проходите в неї, повертаючись прямісінько у вашу кімнату, проходячи всі необхідні етапи. Відчуйте, як енергія, що збереглась у вас, розповсюджується настільки, що досягає центра Землі у напрямку від ваших ног. Ви з'єднані одночасно із Всесвітом, фізичним простором та матінкою Землею. Ви маєте сили цих двох всесвітів. І зараз я вам пропоную знов відчути своє тіло. Відчуйте вашу голову, скули, підборіддя, шию, плечі, грудну клітку, ваші ребра, живіт, таз, ваші стегна, коліна та стопи. Можете злегка поворушити пальчиками на ніжках та пальчиками на ручках. Відчуйте своє тіло, яке воно зараз. Подумайте про те, що ви відчуваєте, як ви зараз почуваєтесь. А найголовніше, збережіть у собі те світло, яке надав вам сам Всесвіт. І завжди пам'ятайте, що всі ваші мрії здійснюються вже за умови того, що ви цього хочете і маєте на це дозвіл самій собі. А зараз ви можете повільно розплющити очі. Огляніться навкруги, який зараз простір, можливо, він зовсім змінився, і на рівні своєї свідомості ви його не запам'ятали до цього. Вітаю! Це ваша нова реальність.